Гормони. Саме від них залежить рівень та якість нашого життя. Всі ви чули, що від гормонів набирають зайву вагу, тобто від їхньої поганої роботи. Так само ви чули, що оце гормони в мене, я того сьогодні такий агресивний, або в мене гормони, того я сьогодні така депресивна. Наприклад. Так, гормони дійсно регулюють якість нашого життя. А саме від них буде залежати те, як ми думаємо, те, які дії ми приймаємо і які рішення ми приймаємо, та те, як ми виглядаємо. Коли в нас немає настрою, нам нічого не хочеться робити. Саме тому виходить, що гормони сильно впливають на рівень і якість нашого життя. А що ж впливає на гормони? На гормони впливають, так, стреси, але найбільше на них впливає їжа, яку ми вживаємо. Адже гормони – це не те, що отак ми вдихнули і щось прийшло з повітря до нас. Ні, гормони – це те, що утворюється під дією амінокислот, жирів, вітамінів та мінералів. Якщо чогось в раціоні у вас замало або навпаки забагато, то гормонів не довиробляється достатня кількість або навпаки виробляється занадто багато. Це приводить до такої речі, яка називається гормональний дисбаланс. Щоб уникнути гормональних дисбалансів, вам варто налаштувати свій раціон. І ви думаєте, блін, я ж добре їм, я добре харчуюся, чому в мене можуть бути проблеми зараз чи в майбутньому з гормонами? Все дуже просто. Подумайте, які продукти ви вживаєте дуже рідко. Можливо, чорнослив, можливо, моркву, їсте її менше, ніж 2 рази на тиждень. Можливо, ви вживаєте занадто мало свиної печінки, бобових або інших нутрієнтів, які забезпечують ваш гормональний фон. Можливо, ви просто буваєте замало на сонці і у вас не виробляється достатня кількість вітаміну D3. Ви маєте розуміти, що гормони – це фізичні елементи, хімічні сполуки, які плавають в нашому тілі, виробляються нашими залозами. Вони виробляються саме завдяки тому, що ми щось з'їли. І якщо ми, знову ж таки, чогось не з'їли в потрібній кількості, це збоїть наші гормони. Що стає далі після того, як збилися наші гормони? Перше, погіршується емоційний стан. Друге, погіршується фізичний стан. Тобто ми не хочемо вже бути такими активними, як були раніше. І третє, загалом псується наша фігура. Якщо у нас псуються цих три основних причини якості гарного нашого життя, то що відбувається з нашим життям? Рівень нашого життя падає. Ми перебуваємо в депресивному стані, ми перебуваємо в стані, коли нам нічого не хочеться робити, або ми демотивовані, або просто набираємо зайві кілограми і не розуміємо, що стається. І заїдаємо стрес ще більшою кількістю нездорової їжі. Так, нездорова їжа теж впливає на наш гормональний стан. Щоб вийти з цього стану, я пропоную вам налаштувати своє харчування, збалансувати його та покрити ті дефіцити, чого вам не вистачає. Саме для того вам потрібно проаналізувати свій раціон і зрозуміти, що, як і коли в нього додавати, для того, щоб ваші гормони, як і ваш раціон, був збалансований. Як же збалансувати свій раціон і отримати баланс і в гормонах? Можна почати з одного простого кроку. Це на 80 або 90% своє харчування зробити з корисних продуктів, а 10 або 20% залишити тих продуктів, які вам просто подобаються.
Це буде величезний крок для покращення свого гормонального стану. Звісно, тоді залишається питання, що ж робити з тими продуктами, які я не люблю вживати, а в них є ті вітаміни, ті мінерали чи ті білки, з яких складаються мої гормони, і яких в мене знову ж таки буде дефіцит. Як же їх покрити? Я розумію, що тема зараз може здатися для вас довгою, чи складною, чи незрозумілою, та хотів би сказати, що не варто цього боятися. Почніть просто з цього одного великого кроку, а далі вже почнете заглиблюватися в інформацію, вивчати більше і зрозумієте, як це зробити, як покрити ці дефіцити, щоб ваша гормональна система була повністю в порядку. Ваші гормони – це ключ до якісного життя. Але як їх контролювати? На курсі «Сам собі дієтолог» ми глибше розбираємо цю тему для того, щоб ідеально налаштувати всі процеси вашого тіла. Тому, якщо хочете не просто тимчасових результатів, а навчитися самостійно контролювати свою вагу та здоров'я, не пропустіть цю можливість. Натискайте на кнопку нижче та починайте свій шлях до змін вже сьогодні.